Дар – це коли людина, Бог дає людині якесь вміння щось робити.
Таланти.
Дар або талант. Бо те в Біблії дари називаються для церкви, а таланти для людини, для її життя. Він каже, то людина, яка має талант або дар, їй не треба вчитись. Вона сама може вчити того інших. Не треба людину з даром до кулінарії відправляти кулінарний технікум. Вона сама може вести кулінарний технікум. От якби в дітях визначали їхні таланти, то їм би не треба, по-перше, їх би не мучили тою освіту, яка їм не потрібна взагалі, їх просто ламає. І вони би були страшенно успішні в житті, бо вони мають це вже готове. Їм просто треба дати це робити. Вони чуть-чуть десь щось від когось ще щось навчаються, і вони просто спеці в тому найкраще, вони митці в своїй справі, бо тут дар, який даний Богом. Гаразд. <clears throat> Я маю тут слово для вас, яке я приніс, яке Бог мені дав, поки ми сюди йшли. Господи, благослови Твоє слово до нас зараз в ім'я Твоєї любові. Дякую Тобі за те, що Ти нас так полюбив, і за те, що Ти приходиш і служиш нам, і збираєш нас до Тебе, і ми приймаємо Твоє служіння, і Ти наповнюєш нас життям, Господи. Зараз будуй нас і зміцни Твоїм словом, підготуй до майбутніх дій в ім'я Твоєї любові до нас. Амінь. Благовістя Євангелія – це благовістя, добра звістка, з якою Бог до нас приходить в наше життя. І загалом ця звістка полягає в наступному, що Бог передає людині, повертає людині титул панування і правлячу позицію, не таку, як була спочатку, бо спочатку Бог дав Адаму право панування над землею. Пануйте над всім, що є на землі, доглядайте землю і керуйте нею. Тепер Бог повертає, не повертає, а дає нам панування над цілим Всесвітом, роблячи нас спадкоємцями у Божого Царства. Не людського царства, не царства цього світу, але Божого царства, яке набагато більше і володіє усім. Він робить нас своїми дітьми. Це благовістя. Бог прийшов, і Христос ходив і проповідував таку звістку. Наблизилося Царство Небесне.
З цим він ходив по вулицях. Наблизилося Царство Небесне. Куди? До вас, щоб ви в ньому царювали. Те, що ми сьогодні читали, всім, хто прийняли його, дало владу стати Божими дітьми. Дітьми Божими. А дитина царя – це спадкоємець царя, це принц і принцеса. От, це благовістя, це суть доброї звістки, яку приніс нам Христос. Бог нас народжує в свою сім'ю і робить нас своїми дітьми, і відповідно разом з цим ми стаємо Його спадкоємцями. Тобто все Його стає нашим. Второзаконня 28.13 говорить цю річ. Ще у Второзаконні, ще в Торі. Це написано, це було від самого початку. Благовістя є в Старому Заповіті, таке саме, як в Новому, тільки якби люди цього шукали. Второзаконня 28.13. «І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом. І ти будеш тільки верхом, а не будеш долом. Коли будеш слухатися заповідей Господа, Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати. І не відступиш від усіх тих слів, що я сьогодні наказую вам ані праворуч, ані ліворуч. Вчинить Господь тебе головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, і не будеш низом або долом. Бог чинить нас переможцями. Більше, ніж переможцями. Римлян 8 розділ, там в оригіналі вірш, який каже, що ми є більше, аніж переможці через Спасителя. У Спасителі, в ньому. Як одне тіло з ним, тому в ньому. Те, що він зробив на Голгофі, воно наше. Тому що ми з ним стаємо одним цілим через Слово. Він починає жити в нас з кожним Словом Божим, яке ми слухаємо, яке ми приймаємо, він в нас входить і починає в нас жити всередині. І тому є це поняття, яке Бог вводить у Христі. У Новому Заповіті ми часто читаємо у Христі, у Христі, в Христі, всередині. Як це так? Так, що Він входить в нас, а ми входимо в нього, як він сказав в Івана 17:21, здається, якщо я не помиляюсь, там це сказано. Як ти, Отче, в мені, а я в тобі, так, щоб одне з нами були і вони. Говорячи про нас, про церкву. А він починає жити в нас, а ми в ньому. В Божому Слові, в Божій мудрості, в Божому житті, в Божій силі, в Божій владі, в Божому царстві. Ми в ньому. Тут. І ми цим займаємося. Це наша робота, це наше заняття на землі. Вспадковувати обітниці, шукати Божого царства, і це царство довкола нас, щоб воно ширилося. І от він про це каже. Якщо ти будеш слухатися, Заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, і це сьогодні, це кожен день у нашому житті, Бог до нас щось говорить, і ми це уважненько слухаємо і дотримуємося, і робимо те, що Бог сказав. Бог каже, він багато нам не каже, його заповіді не важкі, в Івана написано, його заповіді, що Бог нам заповідає? Перебувати в Слові, приймати Боже Слово. Ми це часто говоримо, це і є все християнство. Ми приймаємо Боже Слово, воно в нас випродуковує віру, віра випродуковує в нас вчинки і діла. І ми це робимо, але то не ми робимо, а Слово крізь нас це робить. І нам це зовсім не важко робити. А нам стає абсолютно нормально слухати Слово, ходити на богослужіння, приходити разом, спілкуватися між собою, читати вдома Біблію стає абсолютно нормальною штукою. Молитися, звертатися до Бога, коли проблема, стає абсолютно нормальною річчю. Чого? Тому що я починаю розуміти, в мене з'являється всередині розуміння, що я як інакше, ну, мені треба квиточок, а його немає, і де я його візьму. Хабарі платить, ну, можна, звичайно, є знайомі, але то напевно ненадійно. І взагалі я тут Божим царством займаюся. Хай Бог буде звеличений, не якісь люди. Ну, ні, Боже, дай нам квиточок. Ми так нацикали квитки, ви бачили, я писав. Просто, ну, фантастика якась. І всі дивуються, і це свідчення для інших людей. <laughs> Бог і Богом Укрзалізниці. Звучить кумедно, але так воно є. І ми починаємо додержувати його заповіді. Його заповіді, щоб любити один одного. Наприклад, це любіть один одного. Бог це багато раз сказав. Нам це не дуже природньо робити, але взагалі не природньо любити. Допоки ми не приймаємо Божу любов. Ми приймаємо Слово, і в нас з'являється звідкись ця любов. Якось в нас з'являється ця здатність давати людям те, що ми раніше тільки свої проблеми вирішили, тут раптом ми починаємо чомусь займатися питаннями інших людей. Звідки це? А з'явився ресурс додатковий в кишені. Я можу. Я бачу, що я можу дати. Віддаю. І воно стає легким. Це от те саме. Якщо будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, то ти будеш головою, а не хвостом, і тільки верхом, і не будеш низом більше. Бог робить нас в нашому житті. Ми ходили верх ногами. Ноги зверху, голова внизу, тому голова весь час всіх людей болить на планеті. Всіх болить голова від їхніх проблем, бо вони догори дригом ходять. Ноги на горі, голова внизу. Бог бере нас, ставить на ноги. В кожному питанні. В подружжі, в сім'ї, на роботі, в моєму внутрішньому житті, те, як я думаю, чим я займаюсь. Я слухаю слово, і воно мене бере і перевертає, ставить на ноги, Перестає боліти голова. Голова не болить. Добре, <laughs> приємно. Я хожу і ноги не затікають. Тому що так створено, ми так створені. Бог все в нашому житті ставить з голови на ноги. Він каже, ти будеш головою, не хвостом, будеш верхом і не будеш низом. Все ставить на ноги. І наше життя стає на ноги, і ми чуємо, що ми стоїмо, і нічого не болить, і ми можемо ходити, і бігати, і рухатись. Це стається від чого? Від того, що ми слухаємо. Якщо будеш ти слухати заповіді Господа, будеш слухати Боже Слово і станеш головою, а не хвостом, будеш слухати Боже Слово, приймати його, і будеш ставати верхом, і більше не будеш підстилкою до всіх інших, і не будеш думати, що ти один з 7 мільярдів нічого не вирішуєш, нікому не потрібний, але будеш розуміти, що ти людина, створена Богом для того, щоб царювати і спадковувати Боже Царство, і бути Божим спадкоємцем, і панувати у Всесвіті. І це другий вірш, який в мене є для вас. Римлян 5 розділ, 17 вірш. Друга частина. Ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ми починаємо панувати у житті. Коли? Коли ми приймаємо рясноту благодаті і дар праведності. Це треба розшифрувати, це так незрозуміло зразу. Тому Христос каже, ви досліджуйте Писання, не просто його читайте, ви досліджуйте, думайте над тим, що там сказано. Роздивляйтеся ті слова, як ми тільки що слово мудрість роздивлялися. Почали крутити і почали бачити, що ми не все знаємо, треба роздивлятися глибше, це роздумує. Рясноту благодаті. Ряснота благодаті. Що таке благодать? Благодать – це коли мені дають безплатно, подарунок. Бог має з людиною тільки так, тільки по благодаті. Він безплатно нам дає. Він каже, якщо ви будете приймати благодать і приймати її в рясноті, те, що Бог вам дає. Що нам Бог дає? Бог нам дає геть усе. В Біблії 7837 обітниць, які Бог пообіцяв, що Він нам зробить, якщо ми в нього попросимо.
Було. Ото, що привезли баночку коньяка
7800 – це багато, це велика цифра. От, одна тільки обітниця «проси і буде тобі дано», вона як чарівна паличка, вона, в принципі, і її було б достатньо.
розбили,
Але вона одна із 7830 з гаком.
була.
А які інші? А ми не знаємо. Я не знаю, наприклад, я не знаю. Ну, яка ще є обітниця? Може, я ще одну згадаю.
Що я в магазин?
Шукайте і знайдете, наприклад.
Продавав.
О, цікаво, якщо я щось загубив, думку, наприклад, або друга, або взаємини, або ціль в житті, то я можу шукати, я знайду. Да ладно. Ні, правда. Бог сказав. Це написано в Слові. Матвія 6 розділ. Що кожен, хто шукає, той знаходить. Або я загубив Бога в своєму житті, я не чую Божий голос. Бог каже, шукай, і я дамся тобі знайти, як ви тільки що читали в Діях 17:26. Бог поселив людей, щоб вони шукали Бога. Чи раптом вони його не знайдуть, бо він недалеко від кожного з нас. І там наступний вірш 27 каже, бо ми в ньому живемо і рухаємося, дихаємо. <laughs> Він довкола нас кругом, а ми його губимо. <coughs> І живемо безбожне життя. Ті, хто приймає рясноту благодаті. Якщо ми будемо приймати рясноту благодаті, ми запануємо у житті. Ще раз, що це значить? Це означає приймати Божі дари, які Він нам дає. Розкажи мені, Боже, про це більше. І Бог починає нам розказувати. Ми гортаємо Писання. Бог каже, я тобі дав це, і я тобі дав це. Прошу, користуйся, будь ласка. Наприклад, ну, це дуже добре стосовно обітниць, бо обітниця конкретно обіцяє, що я тобі дам це, якщо ти попросиш. Це обіцянка, Бог пообіцяв. Як оце він каже, не будеш низом, а будеш верхом. Це обітниця. Якщо що, будеш слухати Боже Слово. Гаразд, я попробую. Буду слухати Боже Слово, подивлюся, чи я стану верхом, чи лишуся внизу. Я слухаю Боже Слово, я бачу, я дійсно стаю верхом. Я стаю незалежним, я перестаю боятися, в мене пропадають страхи, і в мене з'являються ті речі, яких в мене не було. І люди починають приходити і починають питатися, що з тобою не так, і де ти то взяв, а де ти гроші взагалі береш, вони питаються. <laughs> Наприклад, їх то, бо людей життя довкола грошей крутиться. І я бачу, що стаю верхом, і вже не низом, вже не я ходжу питатись людей, люди ходять питатися в мене. І за кожну річ приймати те, що Бог дає. От що каже цей вірш. Ті, хто приймає рясноту благодаті, рясноту Божих дарів. Приймати, ми говорили про це минулий раз, нотрос, не гальмувати, але вспадковувати обітниці. Коли ми будемо цим займатися, як там в 1 Петра 2 розділ, що ми сьогодні дивилися, прикладіть до цього всю ревність, всю швидкість, щоб стати учасниками Божої істоти. Займіться цим питанням всерйоз, з повної сили. А тоді запануєте у житті. Це перша річ – приймати те, що Бог дає, і цим займатися кожен день. І друга річ – запанують у житті ті, хто приймає дар праведності. Дар праведності, який полягає в тому, що Христос заплатив за всі мої провини і гріхи. І більше не лишилося вини на мені ніякої. Не може виникнути. Вся моя вина, яку я будь-коли міг би стати винний чи стану винний, вона зразу ж списана на Христа. Він забрав всю вину, я ніколи більше не буду винний ні в чому, ні в одній своїй помилці. Помилки я робити буду, бо мені є ще гріховна природа, але вина забрана на Ісуса Христа.
Це те, що людей вбиває в житті. Гріх має силу у вині. Він робить мене винним і народжує страх, сором і...
Вина, страх, сором і вина.
Страх, сором і вина, да?
Так, три.
Вина, так.
Засудження, можна сказати, вона засуджує.
Так, так. Ці три речі. Вина, гріх породжує страх, сором і вину.
І вину.
Почуття вини, так. Да. А зроблений гріх народжує смерть. Якова, перший розділ, здається, там пише. Так. Пожадливість, зачавши, народжує гріх, а вчинений гріх народжує смерть. Гріх через страх, сором і вину приводить до того, що я вмираю як особистість. Як це? Ну я більше нічого не роблю, я сижу в кущах. Я заховався. Від всіх, від себе самого. Позакривався, як цей залізна людина, механізмами самозахисту, як трансформер. І я та миша, яка в тому танку сидить, вже не виходить назовні і нічого не роблю в світі. І тому я не маю ніякого впливу на світ. Бо я закритий, захований там всередині, аби тільки мене не знайшли. І не виставили мені рахунку. Так от, дар праведності в тому, що я можу все це зняти, я можу ходити і жити, і встановлювати Боже Царство, і приймати все, що Бог мені дає, весь цей спадок, бо Він зробив мене своєю дитиною, Він народив мене в царство, в свою сім'ю, і мені належить все Боже Царство. Ну, я би хотів то все попробувати, давай будемо пробувати. Він каже, да, давай, приймай рясноту благодаті, одне по одному. Проси, я буду тобі давати. Проси, я буду тобі давати. Шукай, і ти будеш знаходити. Слухай, що я тобі кажу, і ти почнеш ставати головою. І голова твоя буде мудрою. І я буду з тобою, куди би ти не пішов. Правда? Правда, пробуй. А мій гріх більше не грає ролі ніякої. Це дар праведності. Я тобі дарував виправдання від усього. Ти завжди вільний. І ніхто не має права тебе засуджувати. Більше всього ти сам. Не приймай звинувачень проти себе. Вина більше не є в картині твого всесвіту. Той, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті. І все це через Ісуса Христа. Це Він нам дав. Ми починаємо панувати у житті. Це наша ціль. Це ціль, навіщо Бог створив людей, щоб ми були його спадкоємцями і панували у цьому житті. У житті, щоб ми були головою, не хвостом, щоб ми вирішували, як буде. Хоча, направду, людина не створена вирішувати, як буде. Але Бог вирішив вже, що ми будемо головою, а не хвостом. Ми будемо встановлювати Боже Царство, Його царство. Він вирішив.
Ми просто приймаємо його рішення і впроваджуємо його в життя. Як? Приймаючи рясноту його дарів і дар праведності, не приймаючи ніякої вини, забувшись про вину взагалі, Христос за все заплатив. Робота завершена, ми більше ніж переможці, гріх переможний. І той гріх, що я сьогодні вчинив, він не грає ніякої ролі, він вже оплачений на хресті. Ми йдемо і царюємо далі. Дякую тобі, Господи, за це слово. Благослови Боже його застосування в нашому житті. Навчай нас приймати рясноту благодаті, дар праведності і роби нас головою, не хвостом в наших днях в ім'я Твоєї любові до нас. Амінь.